Любов вели на страту на Голгофу, немов ягня покірно так ішла, на ту гору важка лягла дорога, юрба шуміла, наче море зла. Любов ішла, і погляд її ніжний. Усіх людей на світі обіймав, відкинута, мов камінь той наріжний. Любов святу на землю Бог послав Хрест дерев'яний, люд звалив на плечі, насмішками дорога вдаль лягла. Вигукував народ жахливі речі любов же на розп'яття тихо йшла. Її ім'я Ісус, землі Спаситель, пішов на смерть покірно в тридцять три. Картина перед нами ось відкрита, як в ніч з отцем він слізно говорив Маслина Гевсиманія ридає, колише вітер сонні трави знов, крізь хмари повний місяць виглядає, а перед небом молиться любов. Уста святі в тремтінні промовляють: мій отче, про мене, Хай час Оця, про те, хай буде так, як ти бажаєш, хай буде, батьку, воля лише твоя. Кривавий під і сльози мого Спаса, все падали на землю, мов роса, і час страждання муки наближався, і зради поцілунок для Христа. Здригнувсь ту мить, коли я пригадаю неправди суд, знущання над Христом, важкі побої, у лице, плювання, словаті. ті, пророкуй же вдарив хто відречення Петра, крик Фарисеїв, пила та двір, що істина скажіть, принижений творінням цар юдеї. Почув він замість милості, судіть, неправдою покрили образ Бога. Тростину в руки хтось йому вручив, і били, і сміялися із нього. А він, людиною, і тоді любив. Вінець, терновий, болі, багряниця. Ось руки воїн міцно вже зв'язав. Солдатів римських не здригнули слиця, Ісус терпів, і їх не проклинав. Пилат стояв у роздумах про правду. Народ просив, мов возвірити встиг, Ісуса розіпни, а нам вараву, розбійника, вараву, відпусти. Ісуса кров на нас і дітях наших, веди Його на страту, розіпни, і на Голгофу шлях проліг найважчий, на смерть велику ту любов вини. Христос ішов, збечований, побитий, ридала мати, плакали жінки, палало сонце, так хотілось пити, Дійте б до цілі лиш одні думки. І ось гора Голгофа, що чекала його, а він, про Дейтон знав давно. З розбійниками бога розпинали йому ту чашу випити дано, стук молотка. І кров струмком стікала, солдату руки цвяхи забивав, любов усю планету обіймала, Спаситель міст до неба будував. Про одяг жереб воїни кидали, ніхто в той день не думав і не знав, що небо їм любов подарувало, щоб світ спасти, Ісус Христос страждав. Мовчало небо і взивав до Бога. Ісус в весиллі кликав О, Елі!» На що мене ти полишив одного? І пронеслося криком по землі? Звершилося. І темряве цунамі покрило світ, покрило все навкруг. Тоді завіса розірвалась в храмі. Ісус Христос віддав оцю свій дух. Тисячоліття з того дня минуле, а про Голгофу досі гомонять віки. Ісуса, смерть нам небо повернула, Його ми діти, нам простив гріхи. Любов розп'ята, нині кличе в небо. Прийдіть до Бога, Він чекає вас. Вклоніться тому, хто вмирав за вас ще, поки подарований нам час. Простягнуті ще руки, ті, що в ранах Ісус пролив за Тебе чисту кров, прийми Його, спадуть, нехай кайдани, й прослав любов, розп'яту за любов. Амінь.